Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, які тенденції для вас будуть актуальними в квітні і як краще спланувати свій місяць. Розпочнеться місяць з того, що першого квітня планета Меркурій розпочинає свій ретроградний рух. І Меркурій буде ретроградним до двадцять п'ятого квітня. Знаходиться Меркурій в знаці Овен, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Звичайно, Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за поїздки недалеко, за транспорт і так далі. І в цей період, е, ну, краще не купувати це, не здійснювати операції з цим. І, звичайно, в період, е, ретро Меркурію краще не влаштовуватись на нову роботу. Проте, якщо вам зателефонує, наприклад, ваш старий роботодавець, запропонує роботу, якщо це буде робота онлайн, тому що у вас Меркурій в одинадцятому секторі, ви можете погодитись. Тобто, якщо вам пропонують робити те, що ви робили раніше, то це нормально. Е, значить, ем, е, так як Меркурій у вас буде в одинадцятому секторі, а це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, тобто це може бути, е, робота в інтернеті, яку ви вже раніше робили, щось продавали, працювали з клієнтами. Звичайно, така робота вам принесе прибуток. Це може бути так, що вам зателефонують друзі, з якими ви давно не бачились, давно не спілкувались, і запропонують зустрітись. Або, е, звичайно, одинадцятий сектор – це ще сектор новітніх технологій, сектор, який відповідає за аві-, авіацію. Можете полетіти в місце, е, в яке ви вже, в якому ви вже бували, тому що, е, звичайно, ретро Меркурій – це про минуле. А ще може бути так, якщо ви займ-, займаєтесь розробкою, е, може бути так, що ви повернетесь до проєкту, який, е, ви не могли раніше завершити, не знали вирішення там ситуації, не знали, як краще організувати все. То ви можете доробляти те, що ви робили в минулому. Наступне – це планета Венера, адже п'ятого квітня Венера змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас так само одинадцятий сектор гороскопу. І Венера – це планета, яка відповідає і за кохання, і за гроші, і за красу. Наприклад, якщо, е, ваша діяльність, е, спрямована на інтернет, тобто якщо ви працюєте онлайн, у вас клієнти онлайн і так далі, звичайно, Венера вам принесе хороший дохід. От, і це ще може бути так, що ви з кимось познайомитесь, і це більше може бути знайомство, що ви знайдете друга хорошого, наставника, людину, з якою вам комфортно, з якою вам приємно спілкуватись і так далі. Наступне – це сонячне затемнення, адже восьмого квітня відбудеться сонячне затемнення в дев'ятнадцятому градусі знаку Овен, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить затемнення? Затемнення – це як новий місяць, але яке має набагато більшу силу. І, звичайно, воно може принести вам щось нове в життя. І ще я сказала, що воно буде в дев'ятнадцятому градусі знаку Овен. Ви можете в своїй натальній карті подивитися, чи є у вас знак Овен. Взагалі, наприклад, може бути так, Марс знаходиться в Овні, там Плутон в Овні, в вашій натальній карті. І подивитися, в якому градусі це знаходиться. Якщо, звичайно, у вас е, якась планета знаходиться поруч е, з дев'ятнадцятим градусом знаку Овен, то для вас будуть е, більші трансформації, ніж для інших людей. І е, так як це одинадцятий сектор, це може бути е, нові друзі, як я сказала, це може бути якась нова робота онлайн, яка, ну, вам буде приносити просто задоволення. Це може бути щось таке кармічне, на що ви ніколи е, не наважувались. Тобто ви думали, може, ні, це точно не для мене, у мене не вийде, так далі. І це прийде у ваше життя. Наступне – це сонце. Адже дев'ятнадцятого квітня сонце змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас, е, значить, дванадцятий сектор гороскопу. дванадцятий сектор – це останній сектор, бо після дванадцятого сектору, відповідно, йде перший сектор. І, можливо, вам необхідно, знаєте, як щось завершити, тому що дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за духовність, за наш розвиток і так далі. І е, це сектор, який також відповідає за психологію. Інколи в нас, е, ну, типу, просто багато речей ми не можемо пропрацювати самі. Звичайно, є багато книг по психології і так далі, але Деякі речі з нашої свідомості, з нашої психіки можуть ви, може витягнути тільки психолог. Це може відбуватися тільки в контакті людина-людина. І е, часто в нас в голові є певні психологічні блоки, які дуже далеко заховані, і насправді вони не дають нам рухатися далі, рухатися вперед. І це нас якби стопорить. Це може е, давати на стоп дуже сильно і в фінансах, і в стосунках, і так далі. От ви можете говорити там, наприклад, я не хочу дітей, але насправді це можуть бути дуже різні ситуації, це може будуть е, бути дитячі травми, можуть бути родові програми, е, може бути якась травма дитинства, яку ви просто забули, тому що е, те, що нас дуже сильно травмує, ми його не пам'ятаємо. Ви, ви можете говорити, ні, в мене такого немає в житті, в мене все ок, мені все подобається і так далі. Але щось внутрішньо е, м, вам не дає рухатися далі. І психіка так влаштована, що е, вона дуже повільно йде на зміни. І, наприклад, якщо ви зараз почнете працювати над собою, то вже на осінь ви будете відчувати певні плоди. От е, таке я хотіла сказати за дванадцятий сектор гороскопу. Наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять третього квітня в знаці Скорпіон. І це для вас шостий сектор гороскопу. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. І, і, е, значить, повний місяць – це завжди про завершення якогось циклу, про підсумок і так далі. Може бути так, що ви підете з своєї попередньої роботи, або вас звільнять, але, звичайно, все в житті циклічно і все, що відбувається, все на краще. Можливо, вас звільнили, ви самі хотіли піти, але просто не наважувалися зробити цей крок. Може бути так, що ви просто закриєте якийсь проект на роботі, або ви довго працювали з одним клієнтом, і ви завершите роботу з цим клієнтом. Тобто це може бути так. Наступне, це може бути певне питання по здоров'ю. Наприклад, ви здавали аналізи і ніяк е, не могли е, вам поставити діагноз або підібрати правильне лікування. Зараз е, ви, ви можете знайти спеціаліста, який вам допоможе і знайде е, правильне вирішення вашої конкретної ситуації.
Ось. Е, наступне це Венера, адже двадцять дев'ятого квітня Венера змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу, про який я багато розповідала. Е, Венера, звичайно, може вам дати ще знайомство з людиною, яка далеко від вас проживає, це може бути іноземець. Е, от, і по Венері ви можете з кимось познайомитись. І, звичайно, якщо ви працюєте в сфері, м, е, такі як психологія, таро, астро-, астрологія, йога, то це для вас буде прибутковий час. І наступне це Марс, адже тридцятого квітня Марс змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. А Марс – це планета активна, а одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, за який я багато розповідала. І може бути так, що у вас все просто буде швидко відбуватись. Наприклад, ви ніколи не працювали в інтернеті і думали, що це не для вас, потім ви спробували, і клієнтів багато, і прибутки хороші, і все ж дуже швидко йде. Це може давати все Марс, таке пришвидшення. Е, ось. І ще хочу сказати, що в квітні місяці тільки одна планета, е, буде ретроградною, це ваша планета Меркурій. І всі планети інші будуть рухатись прямо і не будуть змінювати знак. Це Юпітер і Уран далі знаходяться в знаці Телець, це для вас дванадцятий сектор. Сатурн і Нептун в десятому секторі трансформують вашу кар'єру. І Плутон тільки перейшов в дев'ятий сектор. Дев'ятий сектор – це сектор навчання, сектор, е, всього міжнародного, сектор закордону. І, до речі, у вас, е, е, є такі показники навіть на еміграцію, на переїзд в квітні місяці. Отакий місяць на вас чекає, близнюки. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.